Це яка машина. Така прямо вона. Вау. Хм. Так, а що це таке? Я щось так проскочила. Ланчестер Ден. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Ну, більш сучасна версія. Отака, будь ласочка, малесенька. Хм. О, це як жили в ті часи. Типу, побут. Ну, це дуже схоже на Радянський Союз. Телевізор такий в нас теж був. Будь ласка. Хм. шістдесяті роки, типу, побут. І машинка дуже схожа на нашу з Радянського Союзу. Це вона є чи що? Це Форд, Форд Кортіна Марк один Делюкс Салон. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік.